Ледь камеру не збив. Це вже інший берег. І знову протоки Дніпра. А вона як головна течія в один бік, а верхня течія в інший бік. А це вже річка, це не протока. В неї навіть назва є. Бабурка. Прикольне місце знайшов. Краєвид на місто. Шикарний. Але тут десь, напевно, якісь очисні. Воніще стоїть, неймовірно, от Дніпро видно. Гарне місце. У людей тут дачі. Водичка приємно шльопає. Острів. Коли з того берега знімав, вон там. Все хотів сюди потрапити, як воно тут. А нарешті я тут. Тут дійсно прикольно. Баржа якась стара стоїть. Люди гуляють берегом. Поки мот відпочиває, та я теж трішки відпочину. А ж який сосновий бор файний. Травка зеленіє. Чутно, як вітер гуде в гілках. Класне місце, зараз покатаюсь. Ось така у мене аварія трапилася. Розлетілася ступиця. Не знаю, що стало причиною. Просто бац, я помітив, що щось не так.
Не знаю, як я доїду додому, чи доїду взагалі, але буду потроху їхати. Так, десять кілометрів я проїхав. Я вже на асфальті, ну, більш того, я вже в місті. Тому в цілому, навіть якщо щось трапиться таке, то вже тут якось викрутаюсь. Там, звісно, в лісі не дуже хотілося залишатися. Тож потроху поїдемо. Мот кидає, звісно, це колесо так теліпає, що взагалі зараз спробую зняти. Ось так трусить, але їде. Фух, аж не віриться. Я дістався додому. Все ж таки ці тридцять там з лихом кілометрів проїхав. О, їхав потроху, тридцять три кілометри на годину, може десь швидше. Головне було, щоб був газ ровний. Коли його тримаєш там, от, тоді більш-менш він їде нормально. Але коли по місту їхав світлофорами, блін, на кожному, <laughs> кожній зупинці я думав, що все, зараз розвиваю. Там щось, щось тріщало, щось там ковиряло, зразу підкидувало той мотоцикл, думаю, ну все, зараз, зараз буде останній світлофор. Але на кожному світлофорі все ж таки потроху-потроху і виїхав. Ой, і зі здивуванням для себе відкрив, що собаки бігають зі швидкістю сорок кілометрів на годину, і це для них нормально.